Цифровий сигнал по всій Сумщині. Від сьогодні до аудиторії глядачів обласного державного телеканалу у містах і районах області, які приймають телетрансляції через тюнер Т-2, приєднались жителі Роменщини. Вони дивитимуться нас у цифровому форматі з високою якістю зображення та звуку. Як знайти обласний канал на пульті і яких ще новацій чекати глядачам? Далі.
Від 16 вересня 2014 року Сумська обласна державна телерадіокомпанія розпочинає мовити в цифровому форматі DVB-T2 в Роменському районі та безпосередньо в місті Ромни. Відтепер Сумська обласна державна телерадіокомпанія зовністю покрила цифровим сигналом в форматі DVB-T2 всю Сумщину. Щоб прийняти канал Сумської обласної державної телерадіокомпанії, потрібно на цифровому тюнері, який приймає формат Т2, знайти нашу телерадіокомпанію під номером 29. В майбутньому наша компанія також планує звук зробити в стереорежимі.
Тим, хто не має цифрового тюнера, до 2015-го можна не турбуватись. Наша картинка дійде й звичним аналоговим сигналом, який подають оператори кабельних мереж у кожному населеному пункті Сумщини.